Всім привіт! Сьогодні знову ще одна смачна ідея для пісного меню. Будемо готувати пісні котлети з рису та грибів у пісній заливці і запікаємо це все в духовці. Виходить дуже смачно, залишайтесь кому цікаво. Основа нашої страви – це рис. Беремо круглий нешліфований рис, такий, який добре дає клей. двісті грамів рису висипаємо в каструлю, промиваємо, вливаємо ще дві склянки холодної води та даємо пів чайної ложечки солі. Варимо рис до повної готовності. Поки готується рис, займемось нашими грибочками. Добре промиваємо гриби та нарізаємо гриби та одну цибулину дрібним кубиком. Моркву натираємо на терці. Тушкуємо моркву та цибулю на олії. Приготувався рис, ще гарячим розминаємо добре ложкою, для того, щоб потім котлети тримали форму. Рис охолоджуємо. Гриби додаємо до моркви та цибулі та тушкуємо ще сім-десять хвилин. Даємо спеції за смаком. У мене це сіль та перець. Готуємо нашу пісну заливку. дві столові ложки томатної пасти, додаємо пів чайної ложечки приправи овочевої, це не обов'язково. І наливаємо двісті мілілітрів холодної води. Усе перемішуємо, даємо ще зелень. Готуємо наш фарш. Рис та гриби потрібно кілька хвилин добре вимішати руками. Далі формуємо наші ось такі смачні тефтелі чи котлети, паніруємо в борошні. Готові вироби викладаємо у форму. Форму можна змастити рослинною олією. Любі господинки, поділіться, будь ласка, своїми смачними ідеями пісних страв під час посту. Буду чекати на вашу відповідь в коментарях. Сформувала усі котлетки, заливаю їх нашою пісною заливкою. Виходить дуже смачно, випікались такі котлети у мене двадцять п'ять хвилин при сто вісімдесят градусів. Дякую всім, хто переглянув моє відео. Рецепт, як завжди, залишаю для зручності в кінці відео та в описі під відео. Готуйте на здоров'я, нехай вам вдається та смакує. Бажаю усім миру, здоров'я, добра, до нових та смачних зустрічей. Напишіть, до якого міста долетіло моє відео. Буду щиро вдячна.